Мгм.
Угу.
Основою піраміди є прямокутник, е, прямокутний трикутник з катетом А і прилеглим до нього кутом альфа. Кожне бічне ребро піраміди нахилене до площини основи під кутом бета. Знайдіть об'єм піраміди.
Е, Якщо ми читаємо, що кожне бічне піраміди, е, бічне ребро нахилене до площини основи під кутом бета, значить, де знаходиться е, основа висоти піраміди?
Так. А, в це, е, так, получається, вершина піраміди – це буде центр описаного кола.
Угу.
Так, а так як ми, з- нам дано, що у нас е, м, прямокутний трикутник, то ми знаємо, що е, центр описаного кола буде лежати на е, полов... ну, всередині гіпотенузи.
Гіпо... На, да, буде серединою гіпотенузи.
Посередині.
Накреслиш, Кір, малюночок?
Ну, давайте спробую. Так.
Угу.
О, так. Так. Воно малює у вас? Чи я щось?
Так, да, все добре. Є малюночок.
А, ось. Воно. Так. А.
Основою піраміди є прямокутний трикутник з катетом А і прилеглим до нього кутом альфа. Е, Кір, краще будувати так, щоб ось ця вершинка, ну, може тобі видно, ми зараз, діти, е, ми дивимось на Кірин малюнок е, зі сторони бічної грані, отако зверху вниз.
Так, основа піраміди прямокутник з катетом альфа. Тобто я говорю, що в мене е, катет дорівнює альфа. М, І прилеглим до нього кутом альфа.
З кат...
Тобто ось це в мене кут альфа.
Да, Кір, тоді не з катетом А, не альфа, а А.
Катетом, так, катетом А і прилеглим до нього кутом альфа.
Вони... Угу.
Кожне бічне ребро піраміди нахилене до площини основи під кутом бета. Тобто у мене буде е, кут бета.
Я те видно, зараз трошки тобі під марафет наведу. Це не видно. Оці лінії всі невидимі, правильно, Кір, в тебе?
Угу, так.
Так. Кожне бічне пірамі... ребро піраміди нахилене до площини основи під кутом бета.
Кутом. Тобто я просто не можу малювати, тому що в мене малюнок просто глючить.
Угу. А я хочу сказати, що зараз основою піраміди є прямокутний трикутник.
А,
Значить, висота піраміди,
це центр е, гіпотенузи. Ну, буде.
висота піраміди лежить на, основа висоти піраміди лежить на гіпотенузі. Отут буде точка О, точка С. Позначимо нашу піраміду, дамо їй назву А, Б, С. Так. Точка О лежить на гіпотенузі.
Мгм.
Значить, точку О зручно одразу провести з точки С відрізок, який поєднує точку О і точку С. Це теж буде радіус описаного кола. Основою піраміди є прямокутний трикутник. Прямокутний трикутник з прямим кутом С
Так.
і прилеглим з катетом А і прилеглим до нього кутом альфа. Катетом А і прилеглим до нього кутом альфа. Зараз я,
Ну, тобто А Б С, кут А Б С це буде альфа.
ну, нехай буде так, да, А, Б, С, отут от кут альфа. Так.
Мгм.
Кожне бічне ребро піраміди, значить, в мене теж не зовсім класний малюнок, нахилене до площини основи під кутом бета. Кут між бічним ребром і площиною основи. Нагад... Давай нагадаємо, Кір, усім, що кут між прямою і площиною – це кут між проекцією прямої на площину і самою прямою, да?
Ну, прямою, так. Так.
Нам треба якось кожне,
Ну, у нас виходить С Б О, кут С Б О, це буде сорок п'ять. І кут С А Б, це буде теж, теж кут сорок п'ять.
взагалі треба зрозуміти, кут між бічним ребром і основою. Бічне ребро, якщо ми візьмемо бічне ребро С А.
Мгм.
С А – це похила. Зараз я візьму інший колір якийсь.
Ну, її, її проекція на площину це А О.
Це А О. Якщо ми проведемо, оскільки, значить, Зараз тут нічого не видно. Щось наші малюнки. Давай ми це витримо і накреслимо великий малюночок. І м, розвернемо в тебе трикутник основи, е, прямий кут дивився від тебе. Зараз накреслимо так, щоб він дивився на нас. М, Так, це двадцять два тридцять дев'ять задача, да? Прямокутний трикутник. Можна навіть намалювати, мені здається, що буде, якщо ми отак намалюємо. Прямокутний трикутник. Так, позначимо одразу кут С, А, Б, С. Так. І тепер проведемо. Щас. Точка С десь на горі, так, вершина піраміди нашої.
Мгм.
Нам треба показати, Кір, кут між м, трикутник прямокутний, да?
Так. Ну, у нас получается С С О, С А Б, ой, С А О і С Б О, там будуть кути сорок п'ять.
М, те- Пояснити треба чому. Значить, щас, щас, щас.
Ну, тому що С А, а, її проєкція на основу, це буде А О.
Значить, отут от С О, так? Е, е, да, значить, дивіться, трикутник, це треба пояснити, що, наприклад, С А похила, так?
Так.
Похила. С О перпендикуляр. Ми зараз розглядаємо трикутничок ось цей С О А. С А похила, С О перпендикуляр, тобто висота С О дорівнює H, значить, це перпендикуляр, а О проекція, проекція похилої на, ос-, на площину основи, похилої С А на площину основи, на А Б С. Так? Е, і тоді м, кожне бі-, кожне бічне ребро прихилене, е, м, нахилене до площини основи під кутом бета. Значить, е, кут С А О, тепер це детально треба розписати. Кут С А О – це кут між, е, ребром, біч, між бічним ребром І площиною основи А Б С. І тепер тільки можна написати, що кут С А О дорівнює, скільки там, альфа, да? Е, чи бета, бета.
Бета. Бета.
Бета. Так, е, отут в нас, е, господі, сторона А і альфа.
Там А з кутом альфа.
Угу. Так, тепер е,
Ну, там, виходить, трикутник С А Б, це буде рівнобедрений.
трикутник С А Б дійсно він рівнобедрений. Так, С А дорівнює С Б. Чому чи щось сказано про це? Нічого. Кіра, чому?
Ну і також воно рівнобедрене, тому що у нас е, кут С Б О, ми точно по тій же схемі розписуємо, що і С А О, там буде теж е, кут бета.
Угу. Значить, е,
І також, якщо потрібно, я не знаю, чи потрібно буде в нашій задачі, але ми знаємо, що
в умові сказано, що кожне бічне ребро е, по- е, нахилене під бета.
ну, да, там С С О теж бета.
Давайте ми кожне. Да, тоді тут треба дописати і дорівнює куту С Б О. Так? Так, далі.
І С С О.
Що, що?
І ще кут С С О дорівнює бета.
С О, отут ще кут бета, да. Згодна. С С О. Трикутник С А Б рівнобедрений вийшов, з основ... кути при основі рівні, значить С А дорівнює С Б. Так, да. Що це нам дає?
М, Ну, поки що нічого, тому що ми спочатку в- зараз ми повинні написати формулу, як знайти нам об'єм.
Угу. Так.
В дорівнює одна третя S основи помножити на висоту.
Так, на висоту.
А, і тепер ми повинні знайти е, S основи, площу основи.
Угу. Площа основи. Значить, е,
А тут, виходить, у нас, е, ми, я думаю, що краще всього буде виразити кут А Б С.
при-
Ми можемо його виразити як дев'яносто мінус альфа.
значить, е, ми розглядаємо з вами, зараз нема де писати, Не, да, тепер витерлася частина піраміди нашої. Значить, ем, зараз пів секундочки докреслю. С О, там невидимі лінії.
Зараз я швиденько. три, С О теж невидима. Так, і С С. Значить, е, об'єм піра... Наша задача знайти площу основи і висоту. І те, і інше треба знайти. Площа основи в нас е,
По площі основі нам дано а, сторона А, і нам дан кут альфа, прилеглий до неї.
Угу. Угу.
М,
Ще, і ще дещо відомо. Подивись, будь ласка, е, О, точка О лежить е, на є С О, С О.
А, точка, так, так. А, тому нам буде краще виразити, получається, через е, радіус.
Е, да, С О, А О і О Б – це радіус описаного кола.
Получається,
Значить, наш трикутник який буде?
так.
А С О.
Рівно,
Прямокутний. Угу. Ну, ти правильно кажеш.
він, він рівнобедрений?
Рівнобедрений, тому що А О і С О – це радіус описаного кола. Так?
Так.
Якщо він рівнобедрений, значить е, кут
А він, получається, рівнобедрений, і до того ж він ще і прямокутний.
і прямокутний, значить ці кути по сорок п'ять градусів. А,
Тому ми, получається, можемо зараз е, знайти, ну, виразити е, радіус через сторону. Ми можемо написати, що два ер в квадраті дорівнює а в квадраті.
е, да, за теоремою Піфагора.
Ну, так, або зразу ж написати, що корень два радіус в квадраті дорівнює а. Ну, так, думаю, краще буде.
Да. Е,
А, зараз, ми ж повинні, зараз, ні-ні-ні, не те, не те говорю.
Смотрите, трикутник А О С прямокутний і рівнобедрений. Е, За теоремою Піфагора, почекайте, робимо так. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів, дорівнює два ер квадрат. Так? Звідси нам, нам необхідно знати
R. Тому ми говоримо, що R дорівнює корень а в квадраті поділити на два.
А в квадраті поділити на два, значить це дорівнює,
А, а помножити на корені одна друга.
щас, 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 витрим.
Або можна записати як а поділити на корінь з двох.
А поділити на корінь з двох, або А коренів з двох ділити на два. Значить, ми знаходимо звідси, виражаємо r квадрат дорівнює а квадрат поділити на два. І тепер Корінь з цього виразу дорівнює радіусу. І ми перепишемо, що R дорівнює А поділити на корінь із двох. Позбавляємося кореня в знаменнику, це буде А коренів з двох ділити на два.
Мгм. Так.
Радіус знайшли, і тепер...
А тепер ми, виходить, знаходимо S. Ми говоримо, що S основи а, дорівнює одна друга а, помножити на, получається, зараз, зараз, зараз.
А, радіус ми знайшли R, це все одно, що А О і С О. Значить, одна друга, А О помножити на С О, і, до речі, нам не треба було R знаходити, а R в квадраті.
Так.
А О на С О, це радіус помножити на радіус. І виходить...
Так, але, але у нас же там, получається, помножити а, не радіус на радіус, а у нас помножити радіус на діаметр. Ми ж знаходимо всього трикутника.
А, то весь трикутник А Б С. Е, радіус помножити
А О помножити на, ой, С О помножити на А Б.
да, А Б, це ж два радіуса.
Так.
R помножити на два R. Двійки закреслюються і виходить, що це дорівнює R в квадраті.
Так. І R в квадраті — це у нас А в квадраті поділити на два.
Так. І значить площа дорівнює А в квадраті поділити на два S основи. Площу основи знайшли, тепер наша задача знайти С О. А С О вже розв'язується, знаходиться із трикутника С О Б.
Так.
Тут в нас всі умови є. О Б знайдено радіус, О Б – це радіус описаного кола. Кут бета нам дано, значить, можемо виразити через є кут і прилеглий катет. Через м, тангенс нам невідомий, зараз візьму, нам необхідно знати висоту, є О Б, це радіус описаного кола, він у нас знайдений, та е, кут бета відомий, е, значить, виражаємо
Тангенс бета дорівнює,
тангенс, тангенс, да.
дорівнює О С, ну, H, я думаю, зразу вже краще так буде написати, H поділити на R.
Да. Угу. H поділити на е, R. Тангенс бета залишається, радіус залишається, просто виражаємо H. Ми множимо ці дві величини одна на одну. Знаємо H, S, O.
H, H дорівнює, получається, у нас о, А в, А в квадраті.
Зараз S трикутника в нас, зараз, Кір, що, що? А в квадраті?
Зараз, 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 я, ч- я трохи запуталась, чому у нас R дорівнює. Получається, R дорівнює у нас А корень з двох поділити на два і помножити на тангенс бета.
Корінь. І помножити на тангенс бета. Потім ми це все приводимо до ладу, е, записуємо на одній рисочці дробу, а в кубі коренів з двох тангенс бета, і все це поділити на три на два на шість. Отак. Або можна написати так, одна шоста помножити на оцей весь вираз. Це домашнє завдання. Дівчата номер і хлопці номер двадцять два сорок один. І оці задачі привести до ладу, до впорядкувати. Що, все, Кіра сьогодні з оцінкою, всі інші виконуємо домашнє завдання і зустрічаємося завтра на аж сьомому уроці, завтра алгебра.
Мгм.
До зустрічі.
Дякую за урок. До побачення.
Гарного уроку, да, і вам дякую.